Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас третє листопада дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це обрізка молодих насаджень винограду, ті, які садилися в цьому році або в минулої осені. І як правильно обрізати однорічний кущ. Ну, все залежить в однорічному кущу від того, наскільки він сильно розвинувся, який був пагін по довжині, по товщині, наскільки ця визріла лоза на ньому. Це досить важливо, так як ці кущі в подальшому будуть обрізатися або на зворотній ріст, щоб сформувати нам чотири рукава, або ж сформувати, можливо, в перший рік якісь невеликі рукава і на них вже потім вирощувати плодові лози в подальшому. В даному випадку ми знаходимося біля куща, на якому е, значить, було два пагони. Один ось був досить таки товстенький, але я його зрізав, бо тут просто в цьому місці цикадка пошкодила і далі пагін ріс досить таки поганенько. І він залишився досить таки хорошим по товщині, десь приблизно сім-вісім міліметрів. Я залишив на ньому чотири бруньки, вони практично нижче рівня землі знаходяться. І в нас ще виріс ось тоненький такий пагін, ми його залишимо як рукав. Тобто його можна обрізати отут на декілька бруньок, як варіант, а можна залишити рукавом. Тобто оце можна, у нас буде досить таки перший рукав, а інші рукави доформуємо з оцих бруньок, які будуть виходити з оцього невеличкого пенька, який ми залишили. І ось іще малесенький пагінець, тут теж декілька бруньок є, я його також обрізав коротенько, і буде з нього, може, також доформовувати рукава. Тобто принцип такий, що нам потрібно або сформувати ці рукава, якщо кущ розвинувся добре в перший рік, або доформувати їх в наступний другий рік. От в даному випадку буде комбіноване формування, тобто один рукав у нас є, інший доформуємо із е, отаких пеньочків. Зараз ми перейдемось на молоденький кущик, на якому, це також цього року посадка, виросло три пагона. От три пагона, вони приблизно однакової товщини, десь приблизно п'ять-шість міліметрів. Їх можна обрізати як отак на, на зворотній ріст, там на дві-три бруньки, і потім сформувати вже повноцінні рукава на наступний рік. А можна їх залишити вже рукавами і на них потім зробити вже плодові лози. Залишати їх дуже довго, ми це так умовно собі підрізав, щоб залишати їх дуже довго ми не потрібно, тому що вони досить тоненькі, і якщо на них потім всі бруньки будуть розпускатися, ці пагони, які ростимуть, будуть досить такі тонкі. Ми обріжемо їх, от у нас перша проволока десь приблизно шістдесят сантиметрів, ну десь приблизно на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів вище першої проволоки, щоб на наступний рік підв'язати його горизонтально вже на проволоку. Всі бруньки, які будуть розпускатися до першої проволоки, будуть обламуватися, а оці бруньки вже будуть рости, і на них, з них ми будемо формувати в подальшому плодові лози. А четвертий, допустимо, рукав ми будемо деформувати з нижніх бруньок, які будуть розпускатися нижче. Оце такий також варіант формування молодого однорічного куща, на якому виросло в даному випадку три молодих пагона. Можна обрізати на зворотній ріст, а можна залишити в такому стані. Це як варіант. Тобто тут фантазія є і можна зробити або так, або так, або ще іншим якимось способом. Тут уже кому як, як подобається, як цікаво. Зараз ми перейдемо там, де виріс пагін не дуже великий. Е, так. Та от у нас, наприклад, молода лозина. Був саджанець посаджений, зараз я трошки відхилю. От на ньому виросло два пагона, визрів він поганенько. Оце тільки оця частина. І ми його будемо обрізати в обов'язковому порядку на зворотній ріст. Тобто ми десь приблизно чотири-п'ять бруньок залишимось, одна, дві, три, чотири. Оце отак. І оцей коротиш також ми отак обріжемо. Оце буде зворотній ріст. І на наступний рік воно нижче рівня землі якраз розположені, ці бруньки, це досить таки чудово. І ці бруньки будуть розпускатися, і з них будуть виростати пагони, які ми на наступний рік зробимо вже майбутніми рукавами. Оце принцип обрізки отаких однорічних кущів. Тобто тут або зворотній ріст, при умові, що пагін виріс слабо, або виріс, можливо, один пагін, і він, ну, з нього формувати також не дуже, досить цікаво один рукав, а інший доформувати знизу. Можна зрізати будь-якої товщини цей пагін на зворотній ріст і на наступний рік сформувати готові вже рукава. Зараз ми перейдемо, я ще покажу ще один кущик. Також це була молода підсадка. Не звертайте уваги на помідори, тут <laughs> поряд росли кущики помідорів. От дивіться, виріс пагін. Він визрів оце приблизно десь на вісімдесят сантиметрів. Залишати його так я не буду, також буду обрізати його на зворотній ріст. Ну, десь приблизно отак. Залишимо такий пагін. Ось тут ще був раніше обрізаний ще кусочок такий. От, пожалуйста, такий можна зробити варіант обрізки. І з нього потім будемо формувати вже готові рукава. Оце обрізка однорічного молодого куща, який був посаджений весною цього року. Весною цього року чи осінню минулого року, але вегетація була іменно в цьому сезоні.
Ну, на цьому, я думаю, буду прощатися. Коротенько розповіли, як обрізати. Тут нічого складного нема. Зверніть увагу тільки на розвиток самого кущика. Якщо кущик ріс досить сильно і на ньому виросло декілька пагонів, їх можна залишити вже на, як рукава на наступний рік, а можна обрізати на зворотній ріст. Тут два варіанти, або так, або так. Виберіть, який вам більше сподобається. Ну, я стараюся всі кущі, більшість своїх кущів різати на зворотній ріст, щоб сформувати рукава, щоб вони були одного віку. Бо інколи буває, коли залишаємо одну лозину, а потім доформовуємо е, молоді рукава вже із е, під, підземних цих пагонів, які йдуть з цього кусочка, що ми залишаємо, то вони бувають, що цей пагін основний на себе бере основне питання і... Що?
Оце ми декілька років тому.
Да, ось декілька років назад ми цей, проводили такий дослід. Бачите, ось один рукав залишали, от він ріс собі, а от тільки зараз ми змогли доформувати молоді рукава. Ну, це вже обрізано, вже зв'язано. От був один пагін, а потім вже доформовували молоді рукава. Ну, так не бажано робити, взагалі-то краще зробити так, що обрізаємо на зворотній ріст. Бо інколи от бувають такі ситуації, що цей пагін росте, а знизу не відбиває нічого, або ці пагони ростуть дещо вище на самому цьому е, молодому пагоні, а знизу нема ніяких молодих бруньок, не розпускаються. Таке також буває. Це як варіант. То краще обрізати зразу на зворотній ріст і сформувати вже за наступний рік повноцінно нормальні хороші рукава одного віку. Ну, на цьому завершуємо наше відео. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна. До побачення.